До кінця тижня тролейбуси та трамваї в Житомирі не курсуватимуть. Аля та Даниїл зазвичай ходять пішки, але за потреби користуються транспортом.
Було б зручніше на тролейбусі, тому що це дешевше.
Я зазвичай користуюсь електротранспортом, і зараз вперше так сталося, що його немає, я буду їхати на маршрутці.
Через те, що немає тролейбусів, дуже багато людей, пенсіонерів, <laughs> їздять з нами в маршрутці, і іноді не вистачає місця, і треба чекати наступну маршрутку.
З нами разом.
Це так.
Водій маршрутного таксі Володимир Кутов говорить, що кількість людей, які користуються цим видом транспорту, збільшилася на п'ятдесят відсотків.
Все зайнято, сидячка все зайнята. Ну і ще й на проході там стоять люди. Ми впораємося. Все нормально, всі все розуміють і все тихо, все спокійно.
Максим їздить на велосипеді вже двадцять два роки. Спочатку їздив на звичайному, а потім прилаштував до нього електричний двигун.
Взагалі це дуже зручний транспорт, мені добиратися там, з тих місць, де я мешкаю. Там не дуже зручно ходить громадський транспорт, не так по розпорядку дня. Я їжджу на цьому велосипеді. Коли дощ, коли жара, неважливо.
Причина відсутності електротранспорту в місті та, що тролейбуси та трамваї споживають велику кількість електроенергії.
Бо якщо ми запускаємо, наприклад, електротранспорт чи ще якісь речі на економію електроенергії, це буде приводити до відключення, і електроенергія буде подаватися погодинно. Ми точно не хочемо цього допустити. Тому максимальна економія. Енергосистема Житомира дуже вразлива на сьогоднішній момент після цих ударів, і ми будемо робити все, щоб економити і не допускати цих віялових відключень в місті Житомирі.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.